тридцять тисяч для військових в тилу та сто на передовій. У перший тиждень Великої війни депутати ухвалили рішення доплачувати військовим. Однак за рік його ж скасували. Зрештою повернулися до обговорення виплат навесні і, здавалося б, повернули, хоча, кажуть, грошей у бюджеті немає. То чи будуть доплачувати військовим і звідки брати гроші? Цього тижня на пленарному засіданні нардеп Дмитро Разумков вніс поправку, яка мала повернути виплату тридцять тисяч військовим незалежно від того, де саме вони несуть службу.
Поправка комітетом відхилена. Автор просить поставити її на врахування. Прошу голосувати. За – двісті п'ятдесят чотири Рішення прийнято.
Однак, оскільки грошей у бюджеті для того, щоб продовжувати виплати, нема, їх будуть виплачувати за рахунок скорочення зарплат держслужбовцям, каже автор поправки.
Коли починалася повномасштабна агресія, багато хто з колег, в тому числі з монобільшості, до їх честі треба сказати, задавали питання уряду: ви розумієте, що нам повинно вистачити того, що ми обіцяємо військовим, до кінця війни? Відповідь була однозначна: так, нам вистачить. Тому нам треба відповідати за свої слова. Правка повертає доплату в тридцять тисяч нашим оборонцям за рахунок обмеження максимальних зарплат для чиновників.
Ви пам'ятаєте, коли пан Данілов говорив про те, що відміна тридцятки – це така собі справедливість? Крім демотивації і несправедливого підходу, нічого вона не мала. Ми повернули цю норму і сподіваюся, що президент не накладе вето.
Економісти ж називають такі аргументи популізмом і кажуть, грошей взяти таки ніде.
Кошти для цих виплат нардепи хочуть залучити зі скорочення зарплат членів наглядових рад держпідприємств, зарплат в Нацбанку і не тільки. Ну тобто знову шукаємо тих, хто буде за п'ять копійок заробляти для держави мільярди. Кажуть, в казках таке буває. По-перше, схоже, великодні свята змусили депутатів повірити в дива. Як, наприклад, взяти п'ять хлібин і нагодувати тисячі людей, бо в країні не буде стільки членів наглядових рад, щоб профінансувати навіть незначну частину цих виплат.
Інший економіст Гліб Вишлінський пояснює, що початкове рішення про призначення виплат було поспішним і емоційним, а скасувати його варто було ще раніше.
Ми маємо що зробити, якщо в нас цих грошей немає? Надрукувати, ну, в принципі, всі в Україні вже пройшли тридцять років незалежності з гіперінфляцією, з фінансовими кризами, щоб зрозуміти, що надрукувати – це, по суті, самообман. Збільшити податки, ну, тобто вийдуть інші популісти і будуть кричати, тут бізнес вже помирає, війна, немає попиту, немає ринків. І третій – це просто йти до наших міжнародних партнерів і, ну, тобто, або це, або казати їм, так, все, або ви нам не дасте стільки грошей, ми не будемо воювати, все, ми здамося Росії. Ну, тобто, напевно, це не той варіант, який ми хочемо підтримати.
Самі військові здебільшого не коментують цю тему. Утім, у мережі ті, хто проти скасування, висловлюються так.
Давайте зробимо так, що кожен держчиновник і кожен депутат президентської партії у рядах всіх рівнів отримував не більше солдатського базового окладу. А то, знаєте, війна в країні, і всі чиновники та депутати перебувають далеко не в окопах. І уявляєте, це я перебуватиму в Зе Се У до наказу про дембель, вони ні. Годиться? Вже завтра в усіх соцмережах і всіх телеканалах країни партія «Голос». Нам похуй на військових, але ми будемо слізно розказувати, як нам болить за них і як ми їм допомагаємо.
Цей допис військовий написав про постанову депутата від фракції «Голос» Володимира Цабаля. Автор постанови вимагає скасувати рішення, аргументуючи браком коштів у держави.
Ціль постанови, яка на деякий час зупиняє підписання цього законопроекту, якраз в тому, щоб дати уряду декілька тижнів, щоб знайти фінансування для повернення цих доплат. І щоб вже через два-три тижні, надіюсь, вже відповідно розблокувати цей законопроект, але вже з розумінням, за рахунок чого це буде фінансуватись.
Зараз поправка про повернення тридцяти тисяч, хоч і проголосована, однак досі не набула чинності. Поки парламент не розгляне постанову, президент не зможе підписати чи навпаки ветувати законопроєкт, а доти не зможуть і поновити виплати. Роксолана Бичай, Володимир Паутов, Радіо Свобода.